Усім привіт! Я вирішила нарешті зняти відео, бо мене дуже давно вже не було на Ютубі. Я дуже сумувала за вами. Але сьогодні у нас буде не звичайний формат цього відео, який я ніколи не знімала. Це буде розпаковка адвент-календаря. Мені дуже цікаво, він е, іде із дешевших. Мені цікаво, що знаходиться в дешевих адвент-календарях, бо про дорогі знімають усі. Вау, який він гарний! Подивіться, який він гарний. Тут у нас двадцять чотири е, сюрпризи. Ми будемо відкривати всі одразу, бо я не можу чекати. Я думаю, ви теж не любите чекати. Тому відкриваємо. Починаємо з першого віконця. Е, скажу вам одне, вони відкриваються дуже-дуже погано. Ось я не можу його відкрити. Все, відкрила. В першому віконці у нас такий от е, бальзам, дуже гарно оформлений. Подивіться, який гарненький. Угу. Значить, відкриваємо далі, я буду відкладати сюди. Е, відкриваємо друге віконечко, воно у нас йде продовгувате. Я думаю, там е, буде щось, <laughs> начебто помада, може, якась. Або консилер. Ага. Це в нас не зрозуміло, що це таке. Зараз відкрию. Рідкий контурінг, бо дивіться, якщо хтось знає, я з англійською не дуже, я потім перекладу. Так, далі у нас таке ж віконечко, але трошки більше. Ну, я його щось не можу відкрити. Щось він дуже такий тугий. О, здається, я його відкрила. Але він так відкрився, що мені що я відкрила шостий. Я і шостий трошки, але я його прикрила, я не бачила, що там. Це у нас такий олівчик з блискітками, новорічними блискітками, такий от темно-зелений. Блискіток не видно, але вони тут є. Ну, якщо чесно, такими олівцями я не користуюся. Ну, може, для якогось образу я його використаю. Не знаю. Подарую такі е, речі, які я не буду використовувати. Бо я дуже хотіла відкрити адвент-календар. Це моя маленька мрія. І коли я побачила його в екшені, я вирішила, що мені треба.
Дівчата, перше розчарування. Резиночка. Я не люблю такі резинки. Я взагалі маю зараз каре, тож резинками я не користуюсь. Добре, пусть буде. П'яте віконечко. Тут, кстати, скринька доволі велика. Тож, сподіваюся, що тут буде щось цікаве. Може, якась масочка. А, дівчата, це фейл. Подивіться на цей, е, я навіть не знаю, як це назвати. Вона пуста. Мені здається, що то, що там мало бути, воно кудись перемикнулось. Тому, думаю, подивлюсь. Шоста у нас комірочка, вона майже відкрита. І тут в нас була от така кісточка. Ось о, для тіней. Вона м'якенький ворсик, думаю, я буду ним користуватися. Сьома комірка. Зразу скажу, що... О, а ось і знайшовся наш п'ятий подаруночок. Де він був? Це була от така ось масочка для губ. Ніколи такими не користувалась, тож спробую. Це, я думаю, для брів. Так, дівчата, це ось такий гель для брів. Я собі хотіла купити гель для брів, я ним не користуюсь, а тут він попався в подарунковому, тож буду користуватися. Відкриваємо сьому комірку. Сьома комірка. Ой, восьма комірка. Так. І тут у нас от така кісточка для або вій, або брів. Ем, у мене така вже є, але добре. Лишня не буде. Відкриваємо дев'яту комірку. О, це у нас фейл, дівчата, фейл. І ще й скотчем, який мені приклеївся до пальця. Це ось такі новорічні на нігті. Я займаюся, власне, роблю собі манікюр, але такими речами я не користуюся. В мене є такі, і вони лежать просто без діла, бо я не вмію ними користуватися і не бачу в цьому сенсу. Тож шкода, що дев'ята комірка була ось така. Тож десята комірка, яку я не можу навіть ніде проткнути, тому ж, вибачайте, я зроблю так от з краєчку якось, бо вона дуже туга.
Дівчата, тут у нас схоже на помаду. Ось така ось. Мабуть, ви не побачите, бо дуже такий колір темний. В мене, до речі, немає зараз кольцевої лампи. Я її забула у своєї мами, тож пробачте, що так темно. Що це тіні. Зараз я переведу і тут вставлю, що це все-таки було, бо мені самої цікаво. Якщо це були тіні, то це добре. Тіні я такі люблю. А якщо це помада, то я такою не користуюсь. Одинадцята комірка. Вау! І тут у нас рум'яна. Рум'яна. От така от коробочка з такою ем, сніжинкою. М, доволі гарна. Вона виконана от в такому кольорі, як бачите, такий ем, темнувато-пудровий персик, я не знаю. Далі вони дуже пігментовані, але на пальцях дуже видно, а ось на руці свотч у мене не вийшов дуже добрий. Ну, я думаю, на шкірі воно буде виглядати гарненько. Так, одинадцята, дванадцята комірка. Вона така худа, мені кажуть, там щось... Я не зрозуміла, що це, але, але щось цікаве. Мені кажеться, це бальзам з блискітками. Дуже гарненький. Я таким користуюсь, у мене дуже багато помад. Я можу не малюватися повністю, але помада має бути. Так, відкриваємо тринадцяту комірку. Комірка дуже тяжка. Ау! Ну, що я можу сказати? Їх використовувати, може, буду. Може, ні, подивимось. Шкода. Дуже шкода. Я сподівалася, що тут буде замість цих резинок, наклейок, буде хоча б маска, там, патчі, щось таке. Може, якийсь міні-кремчик для обличчя, сироватка, може, якась. А не таке ось. чотирнадцята комірка у нас з песиком. Зараз відкриємо і подивимося. Це у нас такий от б'юті блендер. Ось він. До речі, він є. п'ятнадцята. п'ятнадцята комірка у нас тут така ось така ось пара. Сподіваюся, що там буде щось цікаве. Бо кохання, воно ж живе, гарне. Тож має бути щось гарне. Ой, так тяжко відкривається. Думаю, що я без нігтів залишусь.
Так, дівчата, це помада або бальзам, я так і не зрозуміла. Воно не хоче доставатись. О, це ось така ось або помада, або бальзам. Ну, виглядає як бальзам, бо бачите, він такий прозорий майже. Зараз зробимо свотч. М, дуже таке приємне на дотик. Він має легкий підтон. Якщо побачите, ось бльосточки в ньому є. Я його нанесла на руку, а дуже м'яко так. Мені подобається такі ось. Так, далі тут у нас чоловік, який біжить. О, тут у нас е, бронзер. Ось. О. Він коричневий з маленькими блискітками. Бачите, тут такий як годинничок намальований. У мене ось тут маємо такі ж е, рум'яна. Чогось на камері вони кажуться коричневими. Хоча насправді вони такі пудрові якісь. Відкриваємо сімнадцять. Тут у нас намальована різдвяна ялиночка. Велика комірка, тож сподіваюся, що там щось цікаве. І тут у нас масочка під очі. Отака ось. Дуже гарненька масочка. Масочка — це добре. вісімнадцята комірка у нас тут намальована жіночка. І вона сумна. Надіюсь, що ми не будемо сумні від цієї комірки. Так, Гров праймер. Это у нас праймер. Я думаю, це праймер під макіяж. Я вже боюсь нажимати, бо воно таке ж все жидке. Так, дівчата, це праймер під макіяж. Але він такий м, має блискучий підтон. Мені не дуже таке подобається, бо, ви ж розумієте, блискуче не всюди буде гарно. Ну, хоча, якщо отак от подивитися, може буде користуватися. Праймер під тіні буде, мені кажеться, дуже добре. Мені здається, буде дуже добре під тіні. дев'ятнадцята комірка, тут у нас подружки три. І у нас тут, дівчата, палетка. Палеточка. Дуже гарна палетка. Потяг намальований. Зараз відкриємо, подивимось, що тут. Так, ті, ось такі у нас тіні. Ем, що можу казати? Тут два блискучих, один такий біленький, другий коричневенький. І два таких нейтральних тони, які підійдуть майже усім. Е, єдине, що, що мені здається, вони не такі. Хоча, Ну, дивіться, я темний колір нанесла, він начебто нічого такий. Зараз оцей сірий, мені здається, взагалі не буде. Він такий нейтральний, взагалі не то трошки. А, то, що темніше, він чогось в блискітки входить в рожевий. А той, що світліший, він такий гарненький. Побачите, ні? Ну, ви, мабуть, не зрозумієте, не побачите. Але він дуже блискучий, но, но такий гарненько блискучий, він не йде як блискітки. Перше відкриваємо двадцяту комірку, вона маленька. Здається, що тут, ем, я не знаю, туш може. Ні, дівчата, тут не туш, тут ось такий олівчик. Олівчик для губ. І от колір, побачите. Колір мені подобається, в мене є такі олівчики. Я його наносити буду не тільки з помадкою з якоюсь світлою, або рожеву помаду буде дуже гарно. Так, відкриваємо двадцять першу. Я дивилася і не побачила двадцять другу. Так, дівчата, у нас тут є туш. Я так би хотіла, щоб вона була коричнева, а вона, вона, звичайно, чорна. Туш це добре. Я потім хочу спробувати, як воно все наноситься, як воно виглядає. І мені дуже хочеться, щоб ця туш була дуже гарна. Чогось вона мені так подобається, вона маленька, але хочу, щоб було гарно. Так, відкриваємо двадцять другу комірку. Вона така продовгувата, мені кажеться, що там, здається, що там буде якийсь олівчик, може, знову. Ні, дівчата, це не олівчик у нас. Олія. Олія для губ. Така. Хочу спробувати на руку, чи дає вона тон. Трошки. А, ні, дівчата, тону вона дає тільки, якщо прям так густо буде, така рожева, але так тону не дає. Ну, в принципі, в принципі, помада, ой, олія дуже гарна, тож вона мені подобається. Далі у нас комірка такого ж розміру. Думаю, що там теж щось таке буде. Ну, тут, кстати, дуже багато продуктів для губ. У нас, здається, попалося три продукти для губ. І зазвичай в таких календарах е, дають ще масочку або, е, не знаю, якісь Якісь речі, які там духи, я бачила у дівчат, е, є е, парфуми гарні даються. А тут у нас парфумів немає, але це дешевий адвент-календар, тож я багато на нього не клала, що тут буде багато чогось цікавого. Але, в принципі, дуже цікаво. Якби не наклейки на нігті, було б дуже даже добре. Так, о, дівчата, це фіаско. Це розочарування віку. Пилочка. Пилочка для ногтів. Нащо мені та пилочка? Я вибачаюсь, звичайно. А розумію, що це дешевий адвент-календар, він не може дати мені дуже багато чого цікавого, але пилочка. Пилочка для нігтів. Краще б вони ще один бальзам поклали. То було б добре, чим оце. І відкриваємо останню різдвяну. О, це в нас є маска для обличчя, яка чогось, а, не хоче доставатися. Ой, вибачаюсь, у мене тут впало світло. Ось така масочка для обличчя. Вона жиденька, то есть там, до речі, такий цей, вона була приклеєна. Тут ось остатки клею є на ній. Нащо клеїти? У них тут все гуляло по коробці, а маску вони вирішили приклеїти, чи як? Добре, масочка така йде, начебто нічого, увлажняюча. Ну, вона йде не тканьова, я дуже люблю тканьові масочки, а це йде е, така маска, яку ти намажеш пальцем або спеціальною кісточкою. Ну, до речі, дівчата, хотіла вам розповісти про цей адвент-календар, тим, що е, я могла від початку не відкривати ці комірки по одній, а просто достати ось так. Це дуже мінус. Вони могли хоча б сюди круглу якусь наклеєчку приклеїти, яку, ну, зазвичай на коробках, щоб люди не хитрили. Тому що, подумайте самі, в магазині, навіть якщо там на, навіть якщо там стоять камери, багато людей можуть відкрити ось так, подивитися, що там внутрі, стибрити щось гарне, закрити і піти собі з магазину. Подумайте над цим, <laughs> люди, які зробили цей адвент-календар. Всім дякую за перегляд мого відео.
І я дуже розчарована ось цим. І ще деякими предметами. Бувай! Підписуйтесь на мій канал, не забувайте підписатися і нажати колокольчик, щоб не пропустити жодне моє відео. А якщо ви хочете мене підтримати, то напишіть в коментарях, про що ви би хотіли, щоб я зняла відео. Бо, якщо чесно, в це все час, який мене не було, я просто не знала, про що знімати відео. Просто не знала. Е, мені зараз сподобалась така тема, що розпаковки косметики. Мені цікава ця тема. І я буду дуже рада зняти це відео і свій справжній отзыв. Я дуже люблю такі відео дивитися сама на Ютубі, тож е, сподіваюся, що ви, побачивши моє відео, е, теж захочете мене підтримати і запропонувати мені свою ідею. Всім бувай!